Вітаю! Це наше двадцять п'яте відео на каналі. І сьогодні я вам покажу, як можна малювати три D ручкою. Е, Коли я її вже увімкнув, на екрані вона показує, скільки зараз у неї градусів на цьому соплі. Е, Зараз у неї сто вісімдесят, стоп, сто дев'яносто градусів. Коли вона світить синім, то це означає, що вона досягла певної температури. Зараз ми нажимаємо цю кнопку, щоб дістати білий пластик, і тому що сьогодні ми будемо малювати зірку. Щоб її знову вимкнути, треба нажати ось цю. А якщо вона заглючила у вас, то просто можна вимикнути з, з питання живлення. Вона знову розігрівається. Ось я вам поки що розкажу, де можна купити таку три D ручку. Е, можна купити у AliExpress, на Промі або в самих звичайних дитячих магазинах. Так, вона нагрілася вже трохи сильніше, на двісті тридцять градусів. Вставляємо жовтий пластик, нажимаємо ось цю кнопку, і вона, він, три D ручка починає е, намотувати на себе е, жовтий пластик. Спочатку йде білий, а потім жовтий. І так, починаємо. А потім у самому середині починаємо туди намальовувати жовтий пластик. Вона іноді перегрівається і сама вимикається.
І ось так у нас вийшла е, зірка. Вона трошки зараз висохне. Потім краєм нігтів можна її спокійно дістати. Ось така у нас вийшла зірка. Можна десь тут через дирочку прив'язати нитку і до рюкзаку прив'язати цю нитку. Вийде ось такий брелок. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я вам за це дякую. До побачення, гарного дня!